Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Пам'ятаймо, батько, твій заповіт.
Шевченко. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ті стьожку, ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, а кому свитку. Одна тільки стоїть без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я у попа обідала, сирітка сказала.
Тарас Шевченко. З поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим».
І світає, і смеркає, день Божий минає, і всі люди потомлені, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте усім серцем велику руїну. Братайтеся, єднайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Cabaña da el jardín de cerezos, cruzca de mayo, sorbe de la flor, su arado lleva el orador, las niñas cantan a lo lejos, la madre pone el cenador. Familia cena el aire fresco y al lucero al del atardecer, la hija sirve el pan en cesta, la madre le enseña el quehacer, pero el ruiseñor molesta.
La madre a sus hijos traviesos les acostó en el jardín. Se durmió a su lado al fin. Solo las niñas no están quietas y Ruiseñor el cantarín.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони блукають? Чайка скиглить, літаючи понад Дніпром, плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачий. На тім степу крізь могили стоять і сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така і їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запоріжці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде наша, люди, слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Nos juntaremos algún día o nos alejamos para bien. La voz de acierto y cariño por las estepas ya corrieron. Amén. No es la madre nuestra. La respetamos aunque cueste. Así lo quiso Dios. Andad con calma, oración y aliento, y recordaos mutuamente, y a vuestra Ucrania amad. Amad a ella en la tempestad, en el duro último momento, por ella a Dios rezad.
Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють, спочивають добрі люди. Що кого втомило, кого щастя, кого сльози, все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж Катрусю пригорнула? Чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба обдобувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде, зустрінуться жовті піски й чужії люди, зустрінеться зима люта, а той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина, З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори, він як мати привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолодне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи то повірять. Бреше, скажуть, всякий такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й на що те знати, що сльозами перед вами буду виливати, на що воно у всякого і свого чимало? Цур же йому, а тим часом кате лиш кресало. Та тютюну, щоб, знаєте, дома не журитись, а то лихо розказувати, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де ж то моя Катерина з Івасем мандрує, за Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм. Ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж сумна, невесела, заплакані очі, у латаній свитиночці на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається: люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину оцей самий далеко небогу. В саму Москву Христа ради дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові за гіркою медяник купила. Довго-довго сердешна я все йшла та питала, було й таке, що під тином з сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож дивіться та кайтеся, дівчата, щоб не довелося москаля шукати, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, що за люди лають.
За що не пускають в хату ночувати? Не питайте, чорноброві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, того й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди? Щоб плакала серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміється, а серденько отпочине, поки сльози льються. Отаке то лихо. Бачите, дівчата, жартуючи кинув Катрусю москаль, недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, у недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж Катруся блудить? Під тинном ночувала, раненько встала.
Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає, і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти, може, пташкою прилине милий з того світа. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. Широкая, високая, калино моя, не водою до схід сонця поливаная. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий і вітами широкими от сонця закрий.
Вранці найдуть мене люди, мене осміють. Широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. No es la hierba de ensueño en la tumba verdeando, una novia de noche un viburno plantando, con sus lágrimas lo riega y al Señor divino pide lluvias veraniegas y rocíos finos. Que el viburno sea gestado, crezca con el anhelo, porque vuelva el amado en alas del cielo. Y el viburno echó raíces, desplegó sus ramas, y la joven iba a la tumba largos tres veranos. Viburno mío único en su esplendor, no con agua está rociado antes del albor. Las amigas sabias ven mi desvivir y desdeñan mi viburno de color rubí. Abrázame, envuelve, con rocíos lávame, con extensas tus ramas del sol cúbreme. En albores, quien me echase de mí se reirá, y tiernas tus ramas los críos quebrarán. En albores, en la tumba, un ave cantaba, una joven bajo un viburno no se levantaba.
Цитати Тараса Григоровича Шевченка. У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!